Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду готувати разом із вами супчик з сардельками і сметаною. Для цього мені потрібно 100 грамів цибулі, одна маленька морквина, 3 картоплини, 200 грамів сардельок, беріть на свій смак, у мене індичі сардельки, 50 грамів вершкового масла, 3 столові ложки сметани, 1 чайна ложка червоного перцю, не гіркого, солодкого, перець чорний, також мускатний горіх, за смаком буду я додавати, і сіль, і також кріп. У мене заморожений, тому що в мене свій город на дачі, і я багато собі зробила заготовок, і на даний час в мене є. Не купляю свіжий, а він у мене заморожений. Також для рецепту нам потрібна буде ще 1 столова ложка муки. Цибулю, картоплю я поріжу дрібним кубиком. Ось так. Картоплю я також поріжу дрібним кубиком. Сьогодні знову дощик у нас на вулиці. Небо зволожує землю, тому що скоро посівна, І городи, звичайно, щоб вистачало вологи в землі, тому що потрібно буде їсти. Всі хочуть їсти, а це потрібно десь брати. Наша земелька про це буде піклуватися. Звичайно, із допомогою наших рук, наших знань, наших вмінь. Тому, як кажуть, є така приказка: без праці не зловиш рибки із річки. Моркву я натру на велику терку. Ось так я буду натирати. Я це все буду зложувати назад у цю мисочку. Так. <clears throat> Сардельки я почистила, я їх розріжу пополам. Ось так пополам. І наріжу такими кусочками. Ну що, заготовочки я зробила. На 2/3 масла я ложу на розігріту сковорідку. І сюди ж я буду додавати цибульку. Буду смажити до м'якості. В каструльці у нас вже закипіла водичка. Я добавлю картопельку.
Сюди ж я добавлю моркву. І хай готується наш такий бульйончик з картоплі і із моркви. Цибуля підсмажилася. Ось так. Я сюди додаю муку, червоний перчик. Все перемішую. Десь хвилиночку, хай воно ще поготується. На розігріту сковорідку я додаю решту масла з нашого рецепта. І додаю сарделечки, на цьому маслі я їх підсмажу хвилиночок дві. Змішуючи. Отак вони будуть на сковорідці 2 хвилиночки. Сардельки підсмажили 2 хвилиночки. Ми будемо чекати, поки підвариться наш бульйончик, і будемо тоді готувати супчик далі. Бульйон вже зварився. Я додаю цибулю підсмажену із червоним перцем і мукою. Також я додаю сардельки. Так. Хвилиночку прокипить і я відключу. Так, ну супчик у нас зварився. Зараз я заправляю його сметаною, перчиком меленим.
Добавляю мускатний горіх, мелений перчик. Знаєте, це за смаком додавайте. Я десь так третю частинку чайної ложечки добавлю. Так, на кінчик ножа практично мускатного горіха. І ось тільки чайну ложечку практично без верху солі. Ось такий супчик. <clears throat> Попробую, звичайно, на сіль. Смак дуже гарний. Також я ще додам кріп. Супчик у нас готовий. Я ще зверху положила віточки петрушки. І його дуже добре смакувати із отакими сухариками із житнього хліба. Просто дійсно їх макати в супчик. Ось так. Ось такий суп прекрасний. І він дуже смачний. Тож пробуйте, експериментуйте, готуйте, смакуйте і ніколи не бійтеся, додавайте смаки, і ви будете задоволені своєю працею. Так само, як і я. Тож готуйте, смакуйте. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте радісні. Маємо віру в перемогу нашу і на щасливе майбутнє. Ну що ж, до зустрічі!